Легковик вилетів на зустрічну смугу і втаранився у карету швидкою. Дорожня аварія сталася сьогодні, четвертого вересня, у селі Копачівка Рожищенської громади. Наші журналісти були на місці події і розкажуть більше.
Потрощені легковик і карета швидкої. На щастя, без жертв. Син одного із потерпілих розказує, що чув. Мовляв, водію легковика стало зле.
Це як то так сталося?
Ну, чоловіку погано стало в іншій машині, і він з'їхав з траси.
Батько, каже юнак, при свідомості.
Принаймні він при свідомості, його забрали в лікарню.
Да, да, все добре. Все добре, да.
Що кажуть медики?
Тільки з ногою. З ногою проблеми.
Одна скора помощь була, то, то ще йому там щось на ноги ці, чи якісь лещата, чи що там, як у нас ставили. І повезли. І друга була вон там, то теж повезли.
Угу.
А так я нічого не бачив, що чи саме. Казали, що десь він з'їхав, шофер там велика машина стояла, і казав, що він з'їхав вправо, а потім, видно, хотів, вліво викрутнув руля, і його зразу на встречну кинуло. А жінка, що сиділа з ним, то говорила, що йому погано зробилось. О.
Водію легкової машини.
Да.
Медики аварію поки не коментують. Поліція каже, потерпілих троє, їх госпіталізували.
Водій даного транспортного засобу, а також водій даного транспортного засобу. А, ще пасажир з швидкої.
З карети швидкої.
Так. Ну, кажу, ніби всі себе ще почувають не дуже жахливо.
Наразі слідчі з'ясовують усі обставини аварії. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Рожищенської громади для новин на часі.